Привіт! Сьогодні друга частина фільмів під час війни. Перша частина вам дуже сподобалася і, сподіваюсь, сподобається і ця. Цей випуск буде на українській мові в підтримку нас, українців, в не такий легкий час. Тож, я сподіваюсь, вам сподобається цей випуск, як і перший, і ви трошки відволіктеся від цієї війни. Війни. А ми погнали, починаємо.
Класний ви ремонт затіяли, але для кого всі ці п'ять спалень? Ви явно не з тих, хто заводить дітей.
Що це за вираз? Ніякого виразу не було.
Він і зараз є.
Це не вираз.
Вдалої сварки, народ!
Родина за хвилину. Зазвичай будинок підбирається під багатодітну сім'ю, але ось подружжя бездітна пара Піта і Елі зробила все по-іншому. Спочатку вони купили величезний будинок, а потім якось вирішили прибрати порожнечу. Вирішили його заповнити дитячим гамоном. А оскільки Елі народжувати було вже пізно, то у них дозріло геніальне рішення – кого-небудь усиновити. Такий ось дивний прагматичний підхід, який закінчився походом в службу усиновлення. Там подружжя побачила симпатяшку Лізі і вирішили, що це для них найкращий варіант. Але виявляється, що у Лізі є молодший брат і сестра, і якщо усиновлювати, то всіх трьох. Спочатку подружжя передумало, але потім вирішило ризикнути, тим більше, що на фото трійця діточок виглядала дуже мило. Знали б вони, що їх очікує, ніколи б не погодились. Виявляється, що ці три дитини просто вогонь, і Піту, і Елі буде непереливки.
Лондон.
Дивися вниз, ніби якийсь ведмідь, мабуть, щось продає. Нам нічого не треба.
Пригоди Паддінгтона. Дві частини. Паддінгтон дуже кумедний незграбний ведмедик, приїжджає з Перу до Лондона, щоб знайти нову родину. І ось вона вдача. Потрапивши в будинок сім'ї Браунів, він не тільки знаходить нових друзів, але й допомагає самим його мешканцям зрозуміти, як багато вони значать один для одного.
So how was work this evening?
Як робота, сусідка?
Я проходив повз п'ятий столик, не підходь занадто близько, у нього сперма крапає зі члена.
Ми Міллери. Головний герой – дрібний торговець марихуаною Дейв Берг, якого грабує група відморозків, залишаючи без товару та грошей. Тепер він винен чимало грошей своєму постачальнику, кримінальному авторитету Бреду. Аби розрахуватися з гангстером, Дейв повинен привезти Бреду велику партію наркотиків з Мексики. Для цього Дейв підключає своїх сусідів невдах – цинічну стриптизерку Роуз, гея планокура Кенні та вуличну хуліганку Кейсі. План Дейва простий: одна фальшива дружина, двоє типу діточок і один блискучий фургон. І Міллери прямують на відпочинок до Мексики.
Доброго ранку, Голді. Мене звати Гай, і я живу у Фрі Сіті. Я маю все, що мені потрібно. Окрім одного.
Персонаж. Гай – звичайний банківський працівник, чиє життя сповнене рутинних турбот і позбавлене яскравих фарб. Все, що відбувається, буденне і передбачуване. Але одного разу йому вдається зустріти дівчину, яка западає йому прямо в серце. Знайомство перевертає життя офісного клерка з ніг на голову. На додаток до всього він розкриває головний секрет місця, де працює після сімнадцятого пограбування поспіль. Молода людина випадковим чином відкриває захоплюючий світ жорстокої відеоігри. Однак роль головного героя дістається не йому. Гай лише другорядний персонаж. Але тепер, дізнавшись правду, він не готовий миритися зі своєю долею. Бачивши навколо себе всілякі бонуси і необмежені можливості для подальших дій, він вступає в боротьбу з віртуальною реальністю. Його головне завдання – не допустити припинення гри, інакше його життя буде закінчене.
Я все понял.
Да, на седьмой раз случится чудо.
Я стану актером.
Боже.
Отець Стю. Стюарт Лонг – головний герой фільму, боксер, балакучий інтригант, який часто маніпулює людьми. Він не сприймає «ні» за відповідь. Хлопець забагато п'є і часто позбавляється роботи. Іноді у нього виникають проблеми із законом. Якось працюючи за м'ясним прилавком у супермаркеті, він бачить симпатичну жінку на ім'я Кармен і намагається запросити її на вечерю. Вона відкидає сміливі залицяння. Стю розпитує про неї і дізнається, що вона бере активну участь у місцевій католицькій церкві. Він починає приходити, навіть відвідуючи вивчення Біблії.
В явній спробі зблизитися з особою, що сподобалася.
Найкращий працівник місяця. Цей гриль створено для вас. Я зву його Обама. Його звуть Пітбуль. Називаю його Велика Чорна машина.
Школа для дорослих. Щоб зробити пропозицію своїй коханій, Теді Уокер чекає на закриття магазину, в якому він працює і створює романтичну обстановку. Свічки, фрукти, шампанське. Все це знищує вибух, викликаний пробкою, що вилетіла з пляшки, яка потрапила в газовий шланг. Теді, який дивом вижив, опиняється в непростій ситуації. Тепер він повинен відшкодувати роботодавцю збитки, а це досить велика сума, якої у горе нареченого просто немає. Щоб урятувати своє становище і не потрапити до в'язниці, Уокер звертається з допомогою до друга, який займає керівну посаду в престижній фірмі. Той погоджується прийняти товариша на роботу, але раптово з'ясовується, що Тедді не закінчив школу, і це стає перешкодою для його влаштування в компанію. Єдина можливість таки стати фінансовим консультантом – вечірня школа. Розуміючи, що іншого виходу немає, Тедді записується до навчального закладу, де він повинен пройти безліч різних випробувань. Ситуація згострюється, коли герой починає закохуватись у вчительку Керрі.
Перепрошую, вона увесь час плаче.
Вибачте, але ця група для новеньких мам.
Написано для батьків. Я батько, і я не знаю, що робити. У неї щось із попи вилітає. То влучить як водометом, то зарядить картеччю. Швидко, не ухилитись. Допоможіть мені.
Сюжет лінії фільму «Батьківство» розповідає про людину, яка потрапила у складну життєву ситуацію. Мет чекав народження дитини, але його кохана померла, так як організм її не витримав такого стресу. В результаті, замість радості, одинокий батько відчуває розочарування і смуток, усвідомлюючи, що тепер відповідальність за виховання доньки лягає виключно на його плечі. Не знаючи, з чого почати, Мет намагається з'ясувати своє життя, яке в одну мить перетворюється для нього на справжнє випробування.